У полтавському мікрорайоні Яр біля каналізаційного колектора працюють екскаватори. Підготовчі роботи до капітального ремонту аварійної ділянки почали тут півтора тижні тому, розповів монтажник зовнішнього трубопроводу Ростислав Парасоцький.
Привезли туди трубу поліетиленову п'ятисотого діаметра для того, щоб зробити тимчасову лінію поверху, щоб ми могли займатися роботою, ремонтом колектора. Зараз треба добратися до колодязя, протягнути магістраль, щоб ми розуміли, де ми зможемо конкретно працювати. Ми почали звідси, тому що тут у нас, скажімо так, дозволяє ґрунт. Далі йде там болото, туди ніяка техніка, крім гусеничного екскаватора, заїхати не може.
Обвал на одному з основних колекторів Полтави стався на вулиці Оржицькій на початку грудня. Утворилось провалля близько двохсот метрів, та через зсув ґрунту упала електроопора. Як повідомляв раніше Суспільному начальник служби каналізації Полтава-Водоканалу Іван Мистюк, протяжність аварійної ділянки близько тисячі метрів. Колектор із залізобетонних труб побудували тисяча дев'ятсот шістдесят шостого, а перекладати його почали дві тисячі шістнадцятого.
Кожен день сюди виїжджає бригада, в залежності від об'єму роботи. Це в порядку десь чотири-п'ять чоловік. Плюс додатково нам допомагають два екскаватора, гусеничний і кольосний, для того, щоб ми могли протягувати магістраль через болото.
Тендер щодо капремонту колектора підприємство «Полтава-Водоканал» оприлюднило одинадцятого грудня. У відповіді на запит Суспільного до «Полтава-Водоканалу» вказано, що переможцем аукціону є компанія Empire Bud Industry, але вона не є генеральною підрядною організацією. Договір з нею поки не уклали. Роботи розпочав інший учасник тендеру – приватне підприємство «Полтава-Будкомплекс». До укладення договору «Полтава-Водоканал» від коментарів відмовляється. За даними сайту «Прозоро», очікувана вартість капітального ремонту аварійної ділянки каналізаційного колектора майже двадцять три з половиною мільйона гривень. Згідно з тендером, капітальний ремонт аварійної ділянки колектора планують завершити до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого. Оксана Іванова та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.